Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Хочу сьогодні вам показати такий невеличкий радіоприймач. Нещодавно вискочило оголошення на Play Market, що людина продає три радіоприймачі по прийнятній ціні. Це було $65. І мене зацікавило це оголошення, але зацікавило не саме наша модель, а там є інша, на яку я зроблю огляд обов'язково. Та модель досить цінна, бо коли я почав був збирати, тут не збирати, а вірніше скупляти, мені попадалася ця модель. І я її був купив за $50, але виставивши на eBay, вона була в мене пішла за $200. Тобто її забрали за $200 сходу. Виявилася цікава модель, це радіо «Зеніт». І тому я вирішив приїхати взяти ті три приймачі по цій ціні. І коли я приїхав, я став з людиною говорити, там, питатися про історію. І бабулька сказала, що це всі їхні приймачі, про тих два вона нічого не може сказати, а про це третє, от саме це. По цій причині я і знімаю перше відео по цьому приймачу. А про цей маленький радіоприймач, вона сказала, що це приймач її тата. Що це приймач її тата, це стара бабка була, бо я переписався з її донькою, але приїхав, це вже була стара бабка. І вона сказала, що це приймач її тата, і вона дуже добре запам'ятала, що коли тато приходив був з роботи, він приходив в basement і, в basement і в нього стояло... Basement – це тут таке щось подібне напівпідвальне або типа кімнати, жилі кімнати зроблені в землі. Тобто буває таке, що вікна виходять повністю, буває таке, що вона на метр в землі кімната, буває, що вона повністю вся кімната в землі. Тут рахується basement, американці роблять з них жилі кімнати. Для чого це? Тому що типу, вона не входить в жилу площадь будинку, ви за неї налог, податок не платите, але ви користуєтесь. Зазвичай вони роблять там ігрові, так само і в мене вдома вона є, роблять ігрові, щось таке подібне, чи там ставлять телевізори, музику слухають, але й буває жилі, якщо великі сім'ї, то часто навіть роблять, здають. От купляють будинок і роблять цей basement, і його здають. Умови там досить-досить класні. І оця жіночка, бабка, розказала, що в них там в basement і було крісло, стояв цей радіоприймач, і вона дуже добре пам'ятає, як тато приходив з роботи, чи там коли мав час, він брав собі віскі, наливав з льодом, брав сигару велику, пішов, сідав в то крісло, включав цей радіоприймач, і він просто пив потихеньку віскі, курив цю велику сигару і слухав музику на цьому радіо. І довший час цей радіоприймач був для неї дорогий, такий якби як пам'ятка про батька свого. Але зараз, я так зрозумів, бачив, що в них там все розпродається, я так зрозумів, бабка стара, будинок продається і вони все розпродають. От.
Я навіть не став був торгуватися, тобто в яку ціну вони виставили, я знав, що ця ціна, ну, якби не є висока, це є, я би сказав, занизька навіть ціна. І я приїхав і забрав. Але зараз хочу сказати вам про цей от маленький радіоприймач. Що він собою представляє? От, дивіться, це в нас радіоприймач Sonora модель 100. Ламповий радіоприймач виготовлений в Чикаго приблизно в 1946-48 роках. Він в нього, я не знаю, як це правильно, напевно, все ж таки пластиковий чи бакелітовий корпус. От. Зроблений в стилі післявоєнної Америки, то якби після війни в такому характерному якби стилі. Усередині цього лампового радіоприймача 5 ламп. І ці лампи зроблені за схемою, так я вам дослівно скажу, All American Five. Він здатний працювати, в чому його такий фішка, він в досить непоганому стані, якщо його подивитися, тобто в нього корпус хороший, навіть от є така бірочка, на якій вказано 5 ламп, от бачите. Він в ньому такий є ще один нюансик, що він може працювати, цей радіоприймач може працювати як від змінного струму, так і від постоянного струму. Це класно, я підозрюю, як це зроблено, тому що розглядав вже подібні старі лампові радіоприймачі. Скоріш за все, тут немає трансформатора, а лампи з великим накалом, з високовольтним накалом. Тобто там 20-30 вольт може бути, 40, 50, навіть 60 вольт є лампи такого накалу. От. Ще таку цікаву річ, я дуже мало про нього знайшов, реально мало, і мало бачив, що він був в продажі. Але я знайшов таку цікаву річ, що Sonora продавала, от бачите, тут навіть на цьому набірочці є, от, бачите, Sonora. От я її приклею, цю шкалу. Вона, коли вона продавала свої радіоприймачі, вона в рекламах вказувала, в своїх рекламних в цих вона вказувала, що це радіоприймач з тональністю концертного залу. Тобто настільки чітко, гарно він грає. Я, якщо чесно, його вже включав. Так, чесно вам признаю, я його включав, іде гул великий. Але, ну, можливо, щось зловити хвилю. Можливо зловити. Тому я не можу сказати, чи він дійсно настільки класно грає, чи не грає. От давайте я вам включу його трошечки. От, бачите? І зверніть увагу, коли я включаю, от, бачите, світло просідає. Тобто, коли я включив, голосніше було, а потім світло просіло. Не голосніше, а яркіше, а потім просіло. Я так підозрюю, що, можливо, сів якийсь конденсатор, скоріш за все. От дивіться, бачите, появився гул.
I am Kelly Mr.
Тобто ви можете чути, що якби він не мертвий повністю, але він не працює, пробивається оцей гул, це йде 50 Гц, 50-60 Гц з розетки. Тобто, що можна сказати? Думаю, скоріш за все, можливо, проблеми з конденсатором. Я ще буде час, я просто візьму, зроблю відео, помию його гарненько, почищу, розберу, витягну шасі і, можливо, разом ми будемо робити відео і спробуємо визначити, чому цей гул, або оглянути хоча б поверхнево, щоб ну, визначити, можливо, там дійсно вздуті конденсатори або ще щось тому подібне. От, який підсумок чи, ну, підсумок, скоріш за все, який можна сказати? Це не просто прилад, якщо взяти, от, ну, може хтось скаже, це не гарне чи ще там щось. Це не є просто приладом. А це частинка історії. Це частинка історії і не просто частинка історії, а частинка історії, яку можна відновити, якою можна користуватися. Тобто, ну, такий радіоприймач, він невеличкий, маленький, але якщо його поставити навіть в кімнатку собі, навіть якщо він і працювати не буде, він додає такої атмосфери, такої якби... Ну, багато людей вішають, наприклад, там різні речі, старовини чи там ще щось в себе в будинках, і щоб прикрасити інтер'єр. Цей приймач також може бути частиною цього інтер'єру. От. Хоча, признаюсь вам чесно, купляв я його, купляв це все я не заради іменно саме цієї моделі. Я, якщо чесно, може би навіть на неї і уваги не звернув. Зацікавило воно мене тільки тоді, коли я прочитав, що в рекламах він позиціонував себе як з тонарністю концертного зала. І мені захотілося відчути, як він сам по собі грає. От, бачите, така от бірочка. От. Ще хочу сказати, тут 5 ламп. Тобто, ви розумієте, 5 ламп. І я думаю, що, ну, 5 ламп це багато, це досить багато. І я думаю, я впевнений, що він повинен гарно працювати. От бачите, типу, тут потекла краска, можливо, він вже був перекрашений. Що це не його рідний колір, це вже покрашений колір цього приймача. От. Я думаю, що він повинен дуже добре працювати, тому що 5 ламп, ви знаєте, в совєтських радіо, ну, перших тих рекордах 53-х, там не було 5 ламп. Навіть не у всіх, я от зараз хочу згадати, не згадаю, скільки точно було в Балтиці, скільки ламп було. А в цьому маленькому однодіапазонному радіоприймачі є 5 ламп. Тобто Схема досить має бути продумана. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Ми так будемо з вами тримати зворотній зв'язок. Бо насправді ваші коментарі не то що надихають, а дають мені матеріал для роздуму і для побудови нових відео. Тобто я реально слухаю їх, я по декілька разів перечитую, і, ну, вони дають можливість мені, над чим я маю далі працювати. Тому це дуже-дуже важливо. Чекайте наступне відео.